Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся варіантом смачного обіду або вечері. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Коли ми купували картоплю на зиму, то розраховували, що з'їмо її набагато більше, але в нас її лишилось дуже багато ще, тому із старої картоплі в мене буде максимально багато різних рецептів. Для початку я почистила картоплю, нарізала її такими невеличкими шматочками, підсолюю, зараз поставила на газ і буду займатися курячими крильцями, які я із заморозки дістала, відварила трішки і розрізала їх на частинки. Зараз нарізаю цибулю такими кубиками, буду натирати моркву, це в мене буде засмажка. Ну і, до речі, курячі крильця я ще поки не вкидала в картоплю, тому що ще рано, крильця майже готові, а ось картоплі треба час, щоб вона приготувалась. Якщо ви готуєте з м'ясом відразу, то м'ясо можете кидати відразу із картоплею. Я полюбляю першу воду злити, тому роблю саме ось так. Я вже засмажку роблю на сковорідці, на звичайній рослинній олії, підсмажила, вимкнула і ось перевірила, що моя картопля майже готова. Відправляю туди курячі крильця, додаю ще трішки води і також відправляю туди засмажку. Це все ретельно перемішую і лишаю трішки ще підтушитися. Додала, до речі, сюди ще італійські трави. Ви можете цього не робити або додати будь-які спеції, які подобаються вам. Ну, а я приступила, поки моя картопелька ще тушиться, то до салатику. У мене молода капуста, нарізаю її невеличкими такими шматочками, шинкую і буду в цей салатик ще додавати свіжі огірки та помідор. Взагалі я знаю масу рецептів салатиків із капусти, але не завжди в холодильнику є потрібні продукти, а ось огірки, помідори та капуста я купую весною дуже часто, тому такий салатик вітамінний, я думаю, не пошкодить, а саме буде те до будь-якої страви, так само ось як і до картопельки. Нарізала я вже огірочок такими невеличкими шматочками, так само помідор. Буду солити, трішки перчити, заправляю рослинною олією та оцетом. Ну і поки моя картопелька готувалася, салатик вже готовий, готується дуже швидко, легко і просто. Із морозильної камери я дістала заморожену петрушку, можна сюди додавати кріп і також не тільки заморожене, а й свіже. У мене просто дуже багато замороженої зелені, тому я її максимально зараз використовую.
Ну і буквально за хвилинку в мене вже картопля моя повністю готова, накидаю в тарілку. І ось такий варіант обіду або вечері може непогано смакувати у такі весняні дні. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, та різні рецепти, тому заглядуйте в мої альбоми.